Пограємося з бурячком. Е, якщо зубками дотронешся, то поплескаю. Якщо пожуєш один раз в ротику і виплюнеш один. Тік-так. З чим будеш гратися? З макарошками? Дивись, якщо зубками прикусиш, то похвалю. Якщо один пожував, виплюнув. Тік-так. Так, ти з'їш спочатку тік-так. Так, з чим будемо гратись? З яєчком. А якщо зубками, то похвалю. А якщо пожуєш один раз, а якщо пожуєш один раз, то тоді і виплюнеш. Один. О, молодець, тоді тік-так. Чим будемо грати з бурячком? Що, пожуємо? Один. Випльовуємо. Випльовуємо. Молодець. Тік-так.